Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. До Білорусі привезли чергову партію ракет для ЗРК С-300, С-400, повідомляє ТГ-канал «Беларускі Гаюн». Так, 9 серпня в районі 17:00 до аеропорту Гомель знову прилетів Іл-76 ВКС РФ з реєстраційним номером РФ 78813. Борт відлетів із Гомеля в районі 18:30. На думку авторів каналу, цей борт привіз до Білорусі чергову партію ракет, оскільки в районі 19:00 з Гомеля у напрямку траси М8 було помічено проїзд підйомного крана та двох тралів, які перевозили по 4 ракети для ЗРК С-300, С-400. Не виключено, що ракети перевозяться на аеродром Зябрівка, де зосереджені сили ЗС РФ. Крім цього, сьогодні в районі 13:00 зафіксовано перекидання ракет з боку Гомеля у бік Мозиря трасою М10. Ракети перевозилися на тралі із розпізнавальним знаком В. На даний момент видно, що до Білорусі вже котрий день йде активне підвезення ракет для С-300, С-400. Згідно з актуальною інформацією, можна припустити, що спостерігається підготовка до ракетних обстрілів не лише з Гомельського району, а й з локацій у Мозирському районі. Правда, ось після гучної бавовни в окупованому Криму, яка сталася того ж 9 серпня і у результаті постраждав аеродром в Новофедорівці, білорусам і найголовніше самопроголошеному президенту Олександру Лукашенку варто задуматися, чи варто допомагати РФ і віддавати свої аеродроми під російську зброю і російські ракети, якими обстрілюють Україну. А то, не дай Бог, випадково станеться бавовна, або хтось недавно покурить і задимиться щось поблизу Мінська. Але хіба Лукашенко має якусь думку чи вибір? Питання риторичні. Нагадаємо, три попередні дні після прильоту борту Іл-76 в Гомель помічали рух тралів, що перевозять ракети, ймовірно, під ЗРК С-300, С-400. Сьогодні, 8 серпня, в районі 15:30 в аеропорт Гомель прилетів Іл-76 ВКС РФ з реєстраційним номером РА 78842 і полетів в районі 18:05. Важливо зауважити, що це вже третій Іл-76 ВКС РФ, який прилетів в Гомель за останні 3 дні. Цього разу ми маємо підстави вважати, що борт міг привезти в Гомель нову партію ракет для ЗРК С-300, С-400, йдеться в повідомленні. Маршрут руху тралів повторює той, що був 5 серпня, коли Іл-76 ВКС РФ вже привозив партію ракет для ЗРК С-300, С-400 в Гомель. Цей самий Іл-76 РА-76604 ВКС РФ востаннє прилітав до Гомеля вчора, 7 серпня, о 7 годині ранку, і полетів о 8:20. Таким чином, як і минулого разу, ми можемо припустити, що трали могли повести ракети на аеродром в Зябрівці, який контролюється силами ЗС РФ, додали в Гаюні. До зустрічі! Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.